Майже рік в Новгород-Сіверському районі триває популяризація Деснянського біосферного резервату. І наприкінці минулого року у районному будинку дитячої та юнацької творчості відкрився візит-центр Деснянського біосферного резервату ЮНЕСКО, яких на сьогодні нараховується шістсот п'ятдесят один у ста двадцяти країнах світу, включаючи п'ятнадцять транскордонних. І саме Деснянський резерват площею майже сімдесят один гектар створений як українська ділянка російсько-українського транскордонного біосферного резервату в басейні річки Десна. І деяка його частина припадає саме на територію нашого району. Це і наштовхнуло співробітників Національного природного парку Деснянсько-Старогутський проводити роз'яснювальні семінари про значимість і корисність біосферного резервату.
Коли національний, Деснянсько-Старогутський національний природний парк отримав сертифікат ЮНЕСКО в дві тисячі дев'ятому році, це була справжня така святкова подія, але самі фахівці, самі співробітники декілька років для, ну, для них повинно було прийти порозуміння, що це таке. Це була наполеглива робота в чому? В чому нам допомогли закордонні фонди. До нас приїхав, приїхали представники фонду Михайла Зукова, які зацікавилися нашим біосферним резерватом. І вони подивилися територію, а потім запросили нас. Вони зрозуміли наші певні труднощі, і щоб ми побачили, як треба жити і працювати, вони запросили нас до себе, щоб, для того, щоб передати свій досвід. І працівники національного парку були запрошені до Німеччини, щоб побувати в їхніх біосферних резерватах, які вже вони розкручені, люди, громади живуть, пишаються цим. От. Там процвітає і підприємництво, там і ведеться сільське господарство, і люди розуміють, що вони проживають на території біосферного резервата. Навіть в самому маленькому готельчику є стенд, де там є буклетики, є інформація, що це біосферний резерват. Тобто німці нам показували, як потрібно діяти і нам. Тобто у нас вже були окреслені межі нашої території, і в цих межах ми повинні робити. Сумська область, Чернігівська область. Чого ми приїхали зараз до Новгород-Сіверська? Тому що це яскравий приклад, коли люди Чернігівської області, Новгород-Сіверська, відкликнулися, щоб теж доносити ідею біосферного резервата, щоб доносити до порозуміння людей і якось намагатися жити. Ми не, не вправі багато обіцяти людям, але як науковці докладемо максимум зусиль, щоб, щоб допомогти вчителям біології, щоб допомогти місцевим громадам.
Як сказала Галина Петрівна, однієї ідеї замало. Для втілення її в реальність потрібні однодумці. Саме з цією метою вона разом із старшим науковим співробітником Національного природного парку Сергієм Панченко в котрий раз приїхали до Новгорода-Сіверського задля популяризації планів щодо біосферного резервату.
Ми активізували роботу в Новгороді Сіверському в плані популяризації Деснянського біосферного резервату. четвертого березня у нас був круглий стіл в районній бібліотеці. Ми провели два велопробіги, нам вдалося організувати візит-центр на в базі Новгород-Сіверського районного будинку дітей та юнацтва. І зараз мета нашої роботи тут, нашого сюди візиту, це підвести підсумки року, що минув, і спланувати нашу діяльність на наступний рік. У нас ще багато роботи по популяризації Деснянського біосферного резервату, і ми намагаємося залучити якомога більше зацікавлених в цьому сторін. Зараз ми в краєзнавчому музеї знайомимося з їх багатою експозицією. Тут багато цікавого не тільки для відвідувачів музею, але й для науковців. Багата колекція в гарному стані і дає нам обширний матеріал для того, щоб аналізувати, дивитися і пробувати прийти сюди з тим матеріалом, який би ми хотіли, щоб доповнював інформацію про природу Новгород-Сіверського району, про природу Деснянського біосферного резервату. І ми будемо шукати способи доповнити експозицію музею. Можливо, музей вже нам поставить якісь додаткові завдання, і ми будемо вже цілеспрямовано досліджувати якийсь певний природний об'єкт, аспект, щоб збагатити експозицію цього музею і водночасно популяризувати Деснянський біосферний резерват.
Сергій Михайлович, прогулюючись залами Новгород-Сіверського краєзнавчого відділу музею-заповідника «Слово полку Ігоревім», ознайомився з багатьма представленими експонатами і приємно вражений від побаченого, адже, за його словами, за кількістю експонатів на загальну кількість населення наш музей, напевно, знаходиться на першому місці по Україні. Та деякі доповнення, які допоможуть популяризувати біосферний резерват, який, нагадуємо, знаходиться на Новгород-Сіверській території, вони планують здійснити.
Природна складова представлена в експозиції музею досить широко.
Ми спробуємо доповнити це новими відомостями про рослинний та тваринний світ цієї території, бо ми проводимо наукові дослідження. В нас в Національному природному парку працює три наукових співробітники, які займаються ботанічними дослідженнями, зоологічними. Ми проводимо вже тривалий час моніторинг і обговоримо із керівництвом музею, який саме їм матеріал буде потрібний. Можливо, їм знадобляться наша література, можливо, ми налагодимо обмін якимись зразками, експонатами. І бажано, звичайно, щоб наші ті, те зібрання і та колекція, яка є в нашому національному природному парку, доповнювала те, що є в музеї, і музей доповнював те, що є в нашому, щоб якомога репрезентативніше показати природу нашого краю от в наших експозиціях. Територія Новгород-Сіверського району взагалі багато в чому унікальна. Тут ми знаходимо і типово поліські ландшафти, які сформувалися під дією давніх зледенінь. Тут пролягали міграційні шляхи мамонтів, але в той же час правобережна частина Новгород-Сіверського району, та яка на правому березі від Десни, вона не попала під сильний вплив льодовика, тому що це підвищена територія. Це такий собі фрагментик середньоруської височини. І тому тут принципово інші ґрунти, тут цікава рослинність, тут на високих крутосхилах, які освітлюються сонцем, збереглося багато степових рослин, специфічна фауна. Ну і звичайно, що заплава Десни, взагалі кращої заплави, ніж заплава Десни, важко собі уявити. Це такий образчик, якщо подивитися на заплаву Десни з космосу і порівняти її з заплавою Амазонки, то вони дуже схожі. Це природна заплава, її треба берегти. І в Європі, в дуже індустріальній Європі, таких заплав уже немає. І кожний турист, який любить природу, який любить милуватися природними краєвидами, він з задоволенням сюди приїде, щоб подивитися на природну заплаву Десни. Тим більше, що з правого берега її так гарно видно.
Співробітники Національного природного парку Деснянсько-Старогутський привезли із собою велику кількість наукового матеріалу і у вигляді презентації продемонстрували всі переваги біосферного резервату. За допомогою соціальної мережі вони на обговорення зібрали чимало зацікавлених новгородсіверців.
Много собрать, большую аудиторию, это, понимаете, это как-то вот Ну, я не ожидала такого, понимаете, потому что сразу это как бы дело новое, кто-то отнесется к этому осторожно, кто-то нет, а вот действительно пришли те, кому интересно. И даже вот, вот это тесный круг, который у нас сегодня собрался, он, я вижу, все такие, у всех просто глаз горит, потому что вот этого даже небольшого количества людей, которые мы сегодня собрали своим мероприятием, я думаю, для начала более чем достаточно, потому что э, каждый э, хочет что-то сделать, и всем интересно, и задают такие интересные вопросы, как, для чего и что потом из этого получится. Ну, как бы это дорогого стоит. Поэтому вот тот коллектив, который сегодня собрался, я думаю, он как бы положит начало. И если наша задача была собрать сегодня координационный совет, и все будут согласны в нем быть, то это можно считать началом нашей большой работы.
Важливою складовою роботи наукових співробітників є і популяризація наукових знань, так звана екологічна освіта. Адже будь-яка наука повинна бути корисною суспільству, починаючи з дитячого віку. Тому Serhiy Panchenko у методкабінеті зустрівся з деякими вчителями із районних шкіл і допоміг підготувати дослідні роботи, корисні для учнів, яких добре роз'яснено про збереження та правильне використання природних ресурсів.
Ми проводимо різноманітні зібрання і консультації, щоб вчителям було легше оволодіти методикою, принципами підготовки дослідницьких робіт. Саме сьогодні ми працюємо із вчителями, які вже на наступному тижні подадуть роботи на Малу академію Чернігів. І у нас тут вже йде відшліфовка їхніх робіт. Роботи мені дали на перевірку, я їх перевірив, у мене з'явилися деякі питання, деякі коментарі до цих робіт. Ми ще маємо час для того, щоб виправити деякі зауваження і довести роботи до блиску. От, ну і сподіваємося, що ця робота от допоможе краще виступити новгород-сіверським школярам в обласному етапі конкурсу Малої академії наук.
Підсумовуючи приїзд наукових співробітників, можемо сказати лише одне – існування біосферного резервату, тобто заповідної зони в Новгород-Сіверському районі – це, звичайно, гордість. Але чи зможемо ми, використовуючи ці знання, зробити цю гордість рентабельною і підвищити економічний стан нашого району, побачимо пізніше. Адже Сергій Михайлович саме такий розвиток біосферного резервату бачить у майбутньому Новгород-Сіверщини.
Деснянський біосферний резерват – один із більш ніж шестисот біосферних резерватів по всьому світу. Е, мережа біосферних резерватів дуже активно розвивається і зараз переноситься на якісно інший е, рівень. І в задачі біосферних резерватів в наш час ставиться значною мірою е, Розвиток, саме розвиток територій, використ... вміння вчитися використовувати ті конкурентні переваги, які дає їм те, що люди живуть і працюють на добре збережених територіях в природному відношенні. Це цінні в природному відношенні території, які ж до того розвиваються, не шкодячи самій природі. В цьому є і протиріччя, але в цьому є і вихід в майбутнє. Це одна із форм навчитися жити в гармонії з природою, адже ми пам'ятаємо, що у нас планета лише одна, запасної нашої планети нема. І нам треба якимось чином вчитися. От біосферні резервати – це якраз такі полігони, де люди вчаться жити в гармонії з природою і намагаються поширювати свій позитивний досвід на інші території.